Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую хрустке та крихке печиво із мінімум продуктів і без вершкового масла. Ви бачите, у мене вже в окремій ємкості цукор 60 грамів, 2 столові ложки сметани з гіркою. До сметани відправляю пів чайної ложки соди, змішую, сіль 1/4 чайної ложки, дрібка ваніліну або столову ложку ванільного цукру, одне яйце, 50 мл олії, бажано без запаху. Можна на цьому етапі все змішати. 1,5 столові ложки крохмалю кукурудзяного. Підсипаю борошно, але не все відразу, частинками. Ще достатньо таке тісто липке, ще клеїться до рук, але мені потрібно його розділити на дві частинки, тому що буде воно у мене двох кольорів. До одної частинки додаю столову ложку какао. Ось одна частинка у мене буде шоколадною, не клеїться до рук, таке досить еластичне тісто виходить. Всього борошна потрібно 400 грамів. От сюди я досипаю в білу частинку, досипаю те борошно, що залишилось. Ось друга частинка так само досить еластична і не клеїться до рук. Робимо помірні кульки з двох частин тіста, далі виделку занурюю у борошно, так краще буде працювати з нею. Робимо потім ковбаску і надаємо візерунок. Буде у нас форма за допомогою виделки. По всій довжині виделки роблю натиск. Далі вкладаю декілька родзинок, або це можуть бути будь-які сухофрукти чи горіхи, або взагалі нічого. І ось так закручую. Печиво з родзинкою. Друзі, відправляю в духовку, випікаю при температурі 180 градусів, духовка попередньо розігріта. Через 13 хвилин печиво вже готове.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!